Всіх вітаю! З вами Марія і дивимось сьогодні події наступного тижня. Ну, літатиме, ну, звісно ж, літатиме і на наступному тижні, на жаль. Показують і ракети, і шахеди, і все показують, але що з тим подієш поки що. Ну, давайте, все ж таки, от спочатку робота соціум, бо вже ж подивилась, вже зачепилась за малюнок оком. Так, дивіться, зустріч і якісь перемовини показані, десь там з кимсь будете зустрічатись, спілкуватись. І дивіться, щоб ніхто вас не підслуховував, якщо у вас дійсно важлива розмова з кимсь, і вам треба, щоб вона була в таємниці, залишалась в таємниці, бо бачу, що хтось тут ходить і так хитро-хитро, так, знаєте, десь повз проходить і чує все, що треба. Тепер показаний чоловік, який несе або це посилка, або це лист якийсь там, вже дивіться, в кого як, може чекаєте якийсь, е, ну, кур'єра якогось, робота соціум щось принесе, може якийсь замовник ваш прийде, буде щось там вам давати на розгляд, як замовляти якусь роботу у вас. Тепер зміни для когось, зміни стосовно роботи, це як, знаєте, приходите на роботу, а вам розповідають, що за звичним графіком тепер не працюємо, працюємо тепер ось так. Далі. Показаний мені чоловік, який буде вам розповідати про свою розмову з кимсь, з ким або раніше працював, або ще зараз працює. Якийсь такий старший за нього чоловік, і який має проблеми. Або це про його дружину, або це про іншу якусь жінку буде розповідь. Ну, ви так, знаєте, вислухаєте, ви нічого вам, від вас нічого не потрібно. Тільки вислухати людину і все. Далі дивимось, вдача для когось з вас стосовно особистого життя. Знаєте, Я б навіть сказала, що неочікувана вдача. Дивіться, зазвичай ви спілкуєтесь, ну, там, чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, от є у вас звичне якесь спілкування. В цьому випадку, ну от на цьому тижні, ви щось таке робите, це не, не заплановане вами, це взагалі от щось просто от так вийшло. І це як вмикає чоловіка, ну, от в те, що він починає думати, що він може вас втратити. І через отаку його думку він починає якось по-іншому з вами спілкуватись. От його страхи про те, що він може вас втратити, вони його переналаштовують на іншу поведінку. Але, знову ж таки, ви не спеціально щось робите. Це просто так складаються обставини. І хочу сказати, що я так розумію, що якщо, ну, зараз почули і схочете, може, щось там спеціально зробити, не треба, воно так не спрацює. Це просто от, ну, знаєте, незаплановане. От тут наполягає кавова гуща на тому, що це щось, що не заплановане. І так спрацює. Так, далі. Тут показано для когось з вас. Я так розумію, що людина вже доглядає когось, хто, ну, як постільний режим більш в людини. От знаєте, людина, яка не просто там лежить і встати не може, може встати, але здебільшого лежить. Ну, опіка показана. Це продовжується у когось з вас. Тобто цей тиждень буде такий самий, як минулий. Далі. Залицяння показані. Чоловік тут до когось з вас, дівчата, буде залицятись, і це... А, я зрозуміла, дійсно, тут для когось, тут як продовження цієї ситуації, тут для когось отак воно і буде, що спеціально ви нічого не робите. Просто ви сподобались якомусь чоловікові, і він буде до вас залицятись. І е, це помітить той чоловік, який вже є з вами в стосунках. І оце саме це його і вмикає. Отак тут. Ну, для когось саме так це буде, для когось це буде якось по-іншому, такого варіанту мені не показано. Ну, злякається трошки.
Ви дуже спокійно сприймаєте цю ситуацію, ви ніяк не реагуєте, ви якось так, ну, байдуже так на це дивитесь. А от він так, знаєте, буде тут від вас відводити того чоловіка. Буде себе демонструвати, що навіть і не мрій. Тепер грошова тема в когось буде відпрацьовуватись. Це як, наприклад, показана людина, яка як віддає вам якісь гроші. Це або борг, або, наприклад, приносить в сім'ю гроші, от, ну, як, знаєте, на, на потреби сім'ї. Далі дивлюсь на пара показана, чоловік та жінка. Дуже заздрісник такий цей чоловік. Знаєте, коли в нього зараз такий період, що він мало що може зробити з того, що він би хотів робити, як він хотів би, ну, там, якось так змінювати своє життя. А дивиться на тих людей, яким, ну, от, доступні якісь там зміни. Заздрість викликає таку, що він навіть не може себе стримувати. Жінка, ну так, помічає, нічого тут в цьому випадку вона не робить, але, ну так, не дуже це приємна для неї ситуація, бо він так дуже так висловлюється стосовно всіх навкруги. Ну, так, неприємно. Так, багато спілкування. Дивіться, в спілкуванні, от через спілкування комусь будете надавати допомогу. Це коли людина звертається до вас, розповідає свою історію, і ви, вислуховуючи, ну, як коментуєте, і через це вже йде допомога. Документами хтось тут буде займатись. Угу.
Ну, це щось, це або вам треба переробити ті документи, які термін добігає кінця, або щось, що планували. Це не так, що повстане перед вами зненацька якась ситуація, в якій вам треба реагувати. Це щось, що от просто треба. Так, далі. За, за кимсь з вас дуже спостерігає чоловік. Спілкується з вами телефонними розмовами, але ну, якось він як слідкує за вами. І з кимсь, з якимсь ще чоловіком е, про вас багато балакає. Для когось з вас ваші батьки вами дуже пишаються, навіть якщо вони вам про це не кажуть. Для когось таке послання. Угу. Так. Так, отут засмучений чоловік щось робив для вас, а ви не оцінили. Ви якось так, знаєте, не звернули увагу на те, що він чекає від вас вдячності. Такої, що, знаєте, от щоб ви не просто там, М, ну добре, а щоб ви сказали, що я тобі така вдячна, мені так приємно, і мені так подобається. От, знаєте, коли не так багато такого в житті цього чоловіка, щоб йому завдячували. А от, не, ну, знаєте, саме від вас йому хочеться цього чути. Угу. Так, у когось тиждень, коли прибуток приходить в сім'ю, це може бути зарплатня, там якийсь, може, ну, той ж самий аванс, а може якісь, ну, якась допомога фінансова, якщо ви щось десь там замовляли і чекаєте. Таке може надійти.
І ось тут для жінки показана тема питання, яке буде вирішене, є вихід з цього питання і зростання. От там, де, може, не могла зрозуміти, як зм-, які зміни треба робити, що треба взагалі робити, щоб покращити щось. Там, може, в роботі, може, в особистому житті. От цей тиждень її як виштовхує в краще, м, с-, в кращу ситуацію. Відносини у когось міцнішають на цьому тижні. Чоловік та жінка і... Угу. Цікаво. А тут, знаєте, чоловік та жінка і роздуми ще якась жінка в голові у цього чоловіка. І він як, ем, вибір робить. Угу. Слухайте, цікаво дійсно, е, бо якось так він цей вибір робить, що він жодну з них не хоче втрачати. Угу. Чийсь трикут, чийсь трикутничок бачимо зараз з вами. Не для всіх це, ну, ви ж зрозуміли. І це для тих, хто вж-, ви знаєте, що є ще одна жінка. Це от для таких з вас іде відповідь зараз. Так, тепер тема захисту. Не лякайте себе. От якщо вам страшно, шукайте, де ви можете, ем, ну, себе перестрахувати, де ви можете сховатись, якщо страхи є. Не сидіть в цих страхах, продумайте для себе шлях, е, як ви можете вирішити ситуацію, яка вас лякає. Не треба її тримати тільки от в стані, що, Боже, як це страшно, що з цим робити. Шукайте відповідь, що з цим робити. Бо показано, що нервова система ваша, от вона просто вже, ну, ну дуже вже на такому рівні, що треба себе берегти. Треба пон-, понизити такий високий рівень вашого страху, ваших переживань. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім гарного тижня, гарних людей поряд з вами, гарного настрою, здоров'я міцного і бережіть себе. Хай у вас і у вашій родині все буде добре. Побачимось в наступних відео. Всім пока!